Погадаємо отом, як поправні сушити волосся сушарком за допомогою щіток. Якщо ми не плануємо сечінати волосів луп, накладати якийсь продукт, навіть не кінченні по умиттю волосся розчісувати, бо не ваш мокрий волос є твердший, вразливіший, ніж сухий. Якщо jednak це по умиттю і перед моделюванням волосів наorg якийсь продукт розпроводзамо його. В двонях розпроводзами стараемся по кульцуках вусыв если раньше ходит нам о выглозании вус волосовых, а потом bardzo жобками грубого гжибienia выбираем с вусы малыми секциями такими дробными деликатне расчесываем Стараємося ще не розчонгати воз. Вже Богу не ушкодити. Кидись читала вам о дамський воз в мокрому стані потрапить розчонгнути ще до 10 разів свої довгощі. Колений наш крок трошечки мужчина подсушить воси у насада, чи розрушить воси у насада. Уставіння, делікатне теплое повітря. І двуха безпосередньо на скорого. Не концентрую свою увагу на восі з двухості ораз понсушки. Отим потом. Наразі тільки вилочні, делікатні мусимо підсушити восі у насаду. Щоб не бути забазу шибко зменшеним в тракті праці, ми можемо старше працювати, щоб наші ранки були трохи ніже ніж. Na Наразі що так не стосує, працює пальцями. Так щоб волосся цілком не було мокре, щоб не копала з них вода, можемо трохи зменшити температуру і струмінь повітря, і трохи посушити волосся з моделювання. Подобне предсушение дозволить нам bardzo добре заощенчити час праці. Tym bardziej, że jeśli był nałożony jakiś produkt na włosy, jeśli my zostawimy bardzo, bardzo mokre włosy, tak żeby woda kapała z nich, to ta woda będzie kapała razem z tym produktem na podłogę. Ok, już przed suszenie gotowe. Teraz zaczynamy suszenie włosów już za pomocą szczotek. Pierwsze, na co proponuję zwrócić Waszą uwagę, ja staram się nie robić żadnych przydziałków w trakcie suszenia, ponieważ jeśli włosy będą suszone w takiej pozycji, czyli jeśli będą podzielone na przydziałki, potem po wysuszeniu nasze modulowanie będzie na te przydziałki rozpadało się. Także staramy się suszyć absolutnie bez żadnych przydziałków. Pierwsze, zaczynamy od dołu. Jeśli pracujemy z długimi włosami, staramy się zaczynać od dołu. Jeśli pracujemy z krótkimi włosami, Один по оповідам пужні. Перша наша сепарація, мені вінці, як і колейна, далі бендом. сепарації, джільона, мені вінці, на широку щітки яку бенда стосувала. взяла вам том, поніваш є відповідня до восу довгих і генсти. Ма дощ грубе і жадкі зонки. Якщо ходжі о сушенні восу в барзу то стараємо ще стосувати щотки, яка ма And the zombies should be trying to tell you. If we had to go, then you should. Твос не бенділ бити от насадой. Жабр не попажити очевістіше скорюгово, мусим застосовувати делікатний струмінь повітря і делікатним чипом температури, не горонсом. Духамед безпосередньо на скорюгово. Не пече. Щотка стараємося уставити таким способом, щоб ті Твоси фактично були унещвєнені. Концентруємо Праця свою тільки і вилочні наразі чи з хуже голови. Можу делікатні влоси розчесати, але сушимо у нас. рухи, такі заокруглені і підношу вуси до гури. Teraz береш щітка металлу. Звільм струмінь і температури. Закінчам сушення. От вустух у нас садиться, подношу до гури. Раз, два, три. Зараз шродковим шиншвок. Потягаємо до шири. Раз, два, три. Сам дух. Заокромлямо теж на концувки на щотки. Шикам секунди і делікатні мушу положити. Континуємо. До гори, до гори, до гори, до щебі, до щебі, до щебі, іду, за округлями, шикамо, кладемо. Мені версия та секція має бути поділена на три пасмо. Вусик, который був висушений, виполюрваний, вимодулюваний, виґладзоний щотком. Зараз теж поправний спосіб стало висушений, Узка вусова є замкнена, ми маємо полиск. і вос укладаємо ще бардю. Очень... Континуємо. Так само зачинаємо. Також вже вибираємо колійне пасмо восу широко що. szczotki. Staram się nie robić pętli, które potem mogą w jakiś sposób dostawić bolesne uczucia dla naszej klientki i kontynuuję suszenie włosów. Z początku szczotką plastikową, potem będziemy pracować szczotką metalową. Pamiętamy o temperaturze strumienia. Пам'ятаємо, пільнуємо ще дуже, щоб сушарка в тим моменті дмухала безпосередньо на скорогову. Трохи можу ще тим, як модельовувати щотком металовим. Зверніть увагу на позицію, позиція сушарки односно щітки в тракті сушіння волос. Вартой істотним є стежити на овочебі і не сушити волос став він таким способом. В цей спосіб робити не волно. Поняв ваш. В тракті сушіння грон прон... струмінь повітря опрочтинго, bardzo грон температура щітки Przesuszają włosy, płótko włosowe zostaje otwarta. Czyli my nie wygładzamy w takim sposobie włosy, a tylko po prostu pisujemy jakość włosów i bezpośrednio czysanie Czyli modelowanie włosów nie będzie wyglądało tak jak ma być. Poprawna pozycja suszarki odnośnie szczotki jest taka do góry. Zaokrągliamy. Dużo uwagi zwracajcie na suszenie końcówek. Jeśli zostaną wymodulowane poprawnie, przesanie będzie wyglądało bardzo dobrze. Jeszcze jeden szczegół. Ja staram się nie stosować tych paluchów. Po pierwsze, tutaj nie jest bezpieczny, szczerze mówiąc. Po drugie, ja... кеды заберем пасму восу пальцем, я чую температуру пасма, чую температуру восу. Я вем, на или температура восу есть высока. Чтобы не зашкодити восу, лепи забирать пасму пальцем, тогда ми будем чуть, чи шкодимо восу, чи ні. Так само, пасмо широко, Подноші три рази до гури. Шірази широдик суши до щепі. Самду. Подкримо, чекаємо пари секунд вклада. Континуємо. Ідемо на око обводу голови. Дольна секція зустала висушена, зараз приходимо на сушення вусу на скронях і ближе чубка. Працюємо науково, зачинаємо осушення вусу у насади, пам'ятаємо острумінню температури. Може делікатні вус розшисати. тим, як зашивч. Зараз модельовати метальовим штопком. Стараємось, так як мовила, забрати не широкий пасмур. Зараз 8 до стараємось. Дуже уваги на конкурску, положила. Які ремці мусимо чимати сушарка, що можемо найліки в двох е, тримати сушарку в двох під наших. Навзаем, Его можно было бы менять. Сушить восы можно и левым правом, левом рынке. И вправой в левой рынке. То есть боенький. Я призвушаю на дошима сушарки в правой рынке. Для того выстачаемся до 12, -12 раз на пасму при темную щеплом поверхен. На щотку. Йдемо далі. Зараз заберемо мніце щітки теж на околу і континуємо так само. Подношу пасму в восук для одзискання додаткової він тощо. Боси по одважу до дважі з максимальним об'ємкостю. Поволі-поволі примішуємо на околи. Чубок сушимо дотилу. Таким самим способом підношуємо твосі у насади. Зменшуємо температуру. Змухаємо на скорую воги делікатні розчисує юж. Пар з істотним є, допрацювати концовки юж до самого кінця. Якщо ми будемо її Не виглад зона, то в этой концовке бендом встречал и в гуне призора не бенди выглядал аккуратнее. o tym, jak suszyć włosy, średnie długości oraz krótkie, opowiadam już na lekcjach, które będą dostępne w naszej szkole online.